Нова пошта реалізовує проєкт «Грай за Україну», амбасадоркою якого є легендарна тенісистка Еліна Світоліна. Ініціатива має на меті об'єднати людей, розділених кордонами, і надихнути їх помічати свої досягнення навіть у найскладніші часи. Адже кожен маленький успіх – це частина великої перемоги. Наразі на сайті проєкту українці написали вже понад п'ятдесят тисяч історій власних перемог. Автори історій отримують унікальний червоний тенісний м'яч з автографом Еліни Світоліної. Серед них і двадцятивосьмирічний Сергій, який з нуля розпочав власну справу, переїхавши з Харкова до Івано-Франківська. Чоловік каже, весь шлях, який він пройшов, це його власна маленька перемога.
Ну, коли тільки почалося, от двадцять четвертого е, ми сиділи в підвалі. Вісім днів це продовжувалось. Сиділи, не виходили, мені не пощастило, я жив на північній Салтовці, і там якраз постійно то вуличні бої, то ще щось. От сиділи, сиділи, казали, що всі типу, виїзди перекриті, там не можна виїхати з міста і так далі. От, але якось зібрались, поїхали. Е, ну, почалося з брелків, сувенірки. Е, просто зробив колекцію, я не знаю, як то патріотичну. Далі розробили вже упаковку, ну, повністю все те, що треба. Е, і почали продавати. Через Інстаграм спочатку було. От, потім з'явилися точки вже офлайн. Вони робилися для того, щоб зібрати якусь суму, яку вийде, і задонатити. Бо була потреба, в мене багато було знайомих з якихось підрозділів і так далі. В них постійно щось нестача чогось, чи бронежилетів, чи ну, постійно. Долучалося дуже багато, долучалося дуже багато волонтерів, з якими ми робили якісь спільні проекти, збори і так далі. Я надавав цю продукцію, також люди їздили там на якісь благодійні концерти, наприклад, до бійців там в госпіталь кудись. Я давав продукцію, вони їх роздавали.
У важкі часи, як ніколи, важливо бачити та пишатися своїми успіхами. Перемоги бувають різні – спортивні чи життєві, великі чи маленькі, гучні або непомітні для інших, але важливі особисто для нас. За них не завжди нагороджують, але кожна з них безцінна. Своєю історією для проєкту «Нової пошти «Грай за Україну» поділилася Ірина. Її чоловік загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність держави. Жінка розповідає, ця трагічна звістка перевернула все її життя. Але вона знайшла сили жити далі заради чотирнадцятирічної доньки Олександри.
Життя фактично зупинилося, тому що настільки були сильні хвилювання за нього, тому що ти розумієш, що він на самому нулі. І починаючи з листопада двадцять другого року, він постійно був на нулі. Там буквально тиждень-два в них був відпочинку і все. Якщо він починав із звичайного солдата, То ми вже його зустрічали як молодшого сержанта, як начальника Б П Л А. дев'ятого червня двадцять четвертого року він загинув. Під час обстрілу був приліт ракет із літака. В нього мала вже закінчуватися зміна. Ми з ним ще буквально в обід, це була неділя, ми ще з ним буквально в обід спілкувалися. У нас було із ним така традиція, кожен божий ранок він має можливість, не має можливості, він мені просто кидає будь-який смайлик, щоб я розуміла, що з ним все гаразд. І я бачу, немає ні смайлика, ні повідомлення, ні перечитаного жодного мого повідомлення. І я розумію, щось, щось не так, щось неладно. І буквально через десять хвилин мені перезвонили із нашого Т Ц К і сказали, що він загинув.
Пані Ірина каже, що донька – це її сенс життя, її щастя та надія.
А я настільки вдячна Богу і чоловікові, що я маю такий скарб. Вона в мене найдорожче, що може бути. Вона мене просто настільки мотивує, вона мені настільки дає сенсу зараз жити. І зараз те, що найбільше тримає, це просто виконати всі ті мрії і ті обіцянки, які ми разом з чоловіком їй давали. Тому що ми сім'я, ми досить активна сім'я, ми багато подорожували, ми багато відпочивали, ми хотіли їй розкрити світ, показати цей світ.
Проєкт реалізується в Україні, а також Польщі та Німеччині, де проживає найбільше наших співгромадян. У Німеччині понад один і два мільйони осіб, Польщі понад вісімсот тисяч осіб.